Мільйони українців щодня наближають нашу перемогу у війні, яку розв'язала Росія. Серед них також є діти, які були змушені подорослішати та стати мудрішими. Вони знаходять у собі сили на надзвичайні вчинки, придумують цікаві проекти, збираючи кошти військовим на дрони, амуніцію та техніку. Так, у Луцьку група хлопчаків створила свій волонтерський загін, взявши у приклад дорослих, та називає себе «Гвардією “Воля”».
Мені прийшла така ідея назвати нашу групу «Гвардією Воля», і ми зараз є ця група. Звати мене Дмитро, позивний Жижик.
Звати мене Сергій, позивний Шторм.
Звати Артем, позивний Сок. Я з самого початку починав допомагати армії ще в своєму селі Копачівка. 3000 я передав ті гроші на фонд Сергія Притули.
Сергія. У нас був перший блокпост в дворі. Ми там зупиняли машини, казали «Слава Україні», скажіть слово «паляниця», та «Укрзалізниця», щасливої дороги. Іноді, якщо нам була підозріла особа, могли навіть попросити багажника відкрити. В квітні 22-го року гвардійці патрулювали вулиці. Ми познайомилися з ними, патрулювали, допомагали.
Патрулювали вулицею. Підійшли до нас ці хлопчаки, запитали, чи можна з вами. Ну, відразу думаю, так куди ж, типу, так не можна. Теж поробили собі бронежилети, там, автомати. Були ситуації, що вони виявляли, ставляли мітки, вони нам скидали, фотографували, ми затримували злочинців тих, передавали в інші правоохоронні органи.
Хлопцям було дуже приємно бути біля військових, показати. Вони проявляли таке бажання, казали, в майбутньому ми підемо служити в Національну гвардію. Хлопцям приємно носити форму Національної гвардії України.
Ми допомагали військовим в школі, малювали малюнки, збирали гроші на дрони. Нам показували, як літає той дрон.
Ми назбирали 43 тисячі гривень з копійками. На ці кошти волонтер закупив грілки, буржуйки, речі першої необхідності.
Та багато що робили. Це в нас є собаки такі, куций, гільза і десь босий бігає. В нас є пес Гільза. Вона, коли бачить інших собак, які можуть на нас напасти, вона їх відганяє або на них нападає. Є куций, це коли йде якась п'яна людина, може лізти до нас або до гвардійців, відганяє її. Є босик, він багато команд вміє, лапу давати, фас. Ну і чуня, це таке, і зозуля, там ще дві таких собаки є, ну вони там просто з нами ходять.
Хоч вони й малі ще діти, але в їх вже таке велике бажання є так само допомагати військовим чи правоохоронним органам.
Приємно бачити, що вони
Мають бажання.
Мають бажання захищати Україну, воювати, відстоювати її. Ми ними пишаємося.
Мені військову форму купили батьки, я дуже нею пишаюся, вона подобається мені.
Хоча в нас група дитяча, готуємося ми до всього, щоб коли виросли, піти захищати нашу державу. В своїй групі я представляюся штурмовим медиком.
В своїй групі я представляю штурмовиком.
Я представляюся розвідником.
Ви нас питаєте, про що ми мріємо? Ми мріємо про перемогу, як кожен українець.
Щоб настав мир в Україні.